Вітаю, друзі! З раночком Олексій Ляшенко, традиційний 5 хвилин. І Путін нагородив Стремоусова. Почнемо з Стремоусова. Так, дійсно, вже є всі підтвердження, Сремоусов не живий. Ну, не живий, не живий. Я не знаю. Мені здається, всі ті, хто перейшов отак от на бік ворога, їх всіх чекає одне і те ж, одне і те ж. Невже вони не розуміють? Невже вони не розуміють? Чи туди підбирають всіх ідіотів, баліцькі, сало, вони ж... Так ми їх обирали, цих баліцьких салів і всіх інших. А вони зрадники. А вони ось такі. Так от указ про Стремоусова. Так, він не живий, так, це правда, так, тут закриваємо тему. Тому що стільки всього говориться про Херсон, про Стремоусових, про тих. Ось Путін нагородив його орденом мужества Стремоусова Кирила Сергійовича, заместителя главы военно-гражданской администрации Херсонской области посмертно. Слухайте, ну те, що сюр, це дійсно. Але йдемо далі. Тихенечко про Стремоусова. Ось тут поки що не перевірена інформація. Те, що його нема, це перевірено, а те, що не перевірено, так ось є інформація, що у нього декілька ножових поранень, звідкіля у людини, яка попала в аварію. Дехто там не тільки є і ножові, є і вогнепальні. Хтось каже вогнепальні. Ну, знаєте, завжди, коли щось вертиться, да, щось говориться, щось крутиться, то, мені здається, взагалі десь є правда. І я так думаю, що ця аварія була просто аварія. Ну, от просто не аварія. Наші там є. І кожного зрадника достане правда. Достане наша правда. Друзі, я вам хочу подякувати за вашу підтримку каналу, за вашу підтримку наших воїнів на Донбасі, за ваші донати. Щиро вам дякую. Ви знаєте, що і вподобаєчки, і будь-який коментар, підписка, натискання дзвоничка, все це працює на Україну і для України, і для наших воїнів, і для того, щоб ми швидше закінчили цю війну. Ну і про Німеччину.
Ви знаєте, ругаємо, ругаємо, ругаємо. Я неодноразово, причому у мене вже була така злість на Німеччину. Але зараз проаналізував, продивився, ось зараз вони останню нам допомогу дають, там ракети для ЗРК «Іріс», той, що вони надали, у них на озброєнні його ще нема. 30 броньованих машин, 5 тягачів, танки возить, да, там 18 розвідувальних безпілотних апаратів, марка не вказана і правильно, але це вже тут у нас антидронові сенсори, що дозволяють боротися з дронами, радіоелектронну боротьбу, навантажувач, багато чого, слухайте. І там було, там і ЗРК, і артилерія, і понтонні мости. Ну, я вам хочу сказати, останні місяці два віва Німеччина. Як тоді я казав, а тепер я кажу віва. Ну, Німеччина, мабуть, побував і президент, і Штайнмаєр їхній, і Шольц, і вони побачили все на свої очі. Ну, так треба. Так треба, друзі. Далі, Херсон. Хтось пише, Херсон взяли, хтось каже, Херсон ми обійдемо, хтось каже, Херсон залишили, хтось каже, в Херсоні навіть в місті окопи, і так далі, і так далі, і так далі. Що там в Херсоні? Давайте, я завжди кажу, давайте не поспішати. Херсон поки що ніхто не взяв. Нашого прапора поки що там немає. Але це поки що. Ми їх звідтіля виженемо і ми гонимо їх, як собак, з цього берега Дніпра, де знаходиться Херсон. І не вони виходять, не вони уходять, а ми їх гонимо. Ми, да, Україна, наші хлопці військові, наші воїни і наші захисники, всі, хто там, вони змушують оцю орду тікати. Тікати, а не жест доброї волі. Снігирівка не вся наша, але буде ось скоро наша. Калинінське практично наше. Там дуже тяжкі бої. Не думайте, що це просто прогулянка. Не треба поспішати, не треба біжати, не треба нічого поперед паровозу. А це я хочу до шакала, Бригинця такого є, Пироховського шакала, він 22.07 казав, контрнаступу на Херсон не буде, бо це порушить зернові домовленості, які фактично вводять перемир'я. Слушай, які вони скотини, а? Які вони гидкі, які вони ненормальні, які вони ужасні. Вони гірше іноді, як на мій погляд, за звичайних тих солдат російських, які не гвалтували, які не знущались над нашими людьми мирними, в тих, що в окопах, в тих, мабуть, вони от наші оці іноді гірші. Щоб звинуватити Зеленського, вони роблять все, не буде наступ. Так є наступ, бригинець, і хтось його чує, і якісь там лайки ставлять цьому ідіоту. Друзі, так же неможливо. Так неможливо. Думайте, давайте до вечора. Ввечері зустрінемось, не знаю, світло виключають, будемо дивитися як. Дуже цікава ввечері буде розмова. Україна переможе.